Привіт, друзі! Я дуже рада вас бачити. Скажіть, а яка пора року вже настала? Правильно, весна. Я пропоную вам зі мною зіграти. Послухайте, що це за звуки? Хто може сказати? Правильно, це крапають крапельки з бурульок. А це що? Вірно, так співають пташки. Правильно, це дзюрчать струмочки. Ці всі звуки з'являються, коли приходить чарівна, ароматна, неймовірно красива весна. Коли пані весна приходить, то вона приносить з собою дуже багато різних подарунків. Сонечко стає теплішим і яскравішим. Весною сонечко починає світити раніше, а ніч приходить пізніше. На всіх деревах з'являються бурульки, а можливо навіть перші листочки. Нарешті птахи повертаються додому з теплих країв, адже й вдома стає набагато тепліше. А ви знаєте, які саме птахи прилітають? Шпак, ластівка, журавлі, жайворонки і багато інших птахів. Нарешті розквітають перші весняні квіти, підсніжники, крокуси, барвінок, проліски. Але ранньою весною квітів ще зовсім мало, тому я пропоную сьогодні зробити квітку підсніжник. Для цього нам знадобиться. Як ви бачите, ватні диски ми розрізали навпіл, а ще вирізали такий трикутничок. Спочатку викладаємо сніжник, кладемо трикутничок і збоку покладемо інші половинки диску. Потім беремо зелену смужку і скручуємо її в жгутик, але будьте обережні, щоб її не порвати. Кінець смужки згинаємо, наче в крючок, і прикладаємо до квітки. Потім викладаємо листочки один біля одного. Із інших половинок ватного диску ми викладаємо, наче сніжок, наче наша квітка з'являється із-під снігу, тому вона і підсніжник. А тепер все це наклеюємо на аркуш паперу.
Ось який гарний підсніжник у нас вийшов. Він вітає нас з весною. І я вас вітаю з весною, дітки. Бажаю, щоб цією весною було багато сонячних і теплих днів, щоб ми побільше відпочивали і гуляли на свіжому повітрі. Що ж, дітки, наше заняття закінчується. До зустрічі, малята!